Підсумок Punisher для магазину М4 серії. Виготовляється у єдиному камуфляжі мультикам. Матеріал – надміцна кордура. Підсумок відкритого типу для одного автоматичного магазину. Розрахований на швидкий доступ у разі екстреної перезарядки зброї. Зверху спеціальний зацеп на шнурку резинці, призначений для швидкого доступу до магазину і додаткової фіксації. Особливість конструкції дозволяє використовувати магазину АК типу, але для швидкої екстракції магазину потребується додаткова сила. Для встановлення додаткових підсумків на передній стороні знаходяться стропи молі. Для закріплення підсумку на жилет або інше спорядження використовується на задній стороні стропи моллі.